Хай пролісок перший дарує вам ніжність, а сонце весняне дарує тепло. У березні вітер несе хай надію, і щастя, і радість, і тільки добро. З 8 березням щиро вітаєм, вам любов і тепло віддаєм. Хай у серці весна розквітає і життя щасливішим стає.
Хай навкруг цвіте бузок, та небо буде ясним, і щоб життя було в жінок щасливим і прекрасним, аби завжди в душі у вас горів вогонь кохання, і хай у цей весняний час здійсняються всі бажання.
Дорогі жінки, дівчата, наші щирі і красиві. Кращого немає свята, аніж те, що прийшло нині. Це для вас сніг розтали, це для вас прийшла весна. Ви собою полонені наші душі і серця. Тож лишайтесь завжди милі, ніжні, щирі, чарівні, і розумні, і вродливі, і веселі, і прості.
Бажаю неба голубого, хліба запашного, джерельної води, ніякої біди. Бажаю, щоб бурі і грози зимою і літом минали ваш дім, добро і достаток, любов і повага хай завжди панують у нім.
З 8 березня вітаю та краси вам побажаю, гумору та оптимізму, мудрості та романтизму, стрункості та рівноваги, завжди доброї поваги, квітів тонну шоколаду, грошенят на всі принади, почуттів та насолоди, завжди ясної погоди, щоб в чарівний день весни щиро посміхались ви.
З міжнародним теплим святом, з 8 березня, дівчата, квітів вам бажає море, подарунків цілу гору, діамантів та прикрас, літр парфумів про запас, туш, румяна та помаду, торт великий з шоколаду, сумочок відомих марок, завжди сонечко без хмарок, туфлі на зручних підборах, сукню в трендових узорах, добрий настрій на сніданок та удачі на останок.